Дорогі отці, дорогі парафіяни і не тільки парафіяни, дорогі віряни, можна сказати так. Як я на початку вже сказав, це свято Хрещення Господнього є для нас черговою нагодою пригадати своє власне хрещення і подякувати за нього Господу. Ну, черговою, тому що маємо багато таких нагод, десь переживаємо хрещення там когось своєї родини, маленьких дітей зазвичай, так? Чи десь так стаємо свідками хрещення в цьому чи в інших храмах, чи коли відновлюємо обітниці святого хрещення, теж пригадуємо про своє хрещення. А сьогодні теж така чергова нагода. Ось, і тому щиро дякуємо Господу за це таїнство та за тих, хто прийняв колись рішення нас охрестити, якщо це було там в дитячому віці чи дорослому, і тих, хто нас до нього підготував. Навіщо нам хрещення, так? Можна сьогодні пригадати собі. Хрещення пробачає нам наші гріхи. Це той гріх первородний передусім, але також гріхи особисті, якщо хтось його приймає в дорослому, чи радше сказати, свідомому віці. Хрещення пробачає кари за гріхи також. Оце те, що ми часто так ми спрощуємо речі і думаємо, що вистачить піти до сповіді і вже все. Ні, є сповідь, Господь цей гріх тобі не пригадає більше, але є кара за цей гріх, яку треба спокутувати потрібно, тому що є потім чистилище, якщо не на цьому світі, молитвами, милостинями, так, добрими вчинками, побожним життям, то на тому прийдеться. А хрещення, власне, пробачає і гріхи, і кари, які передбачені за них. Ось, як наслідок хрещення творить такі особливі відносини, такі, ми стаємо дітьми Божими, маємо особливий зв'язок з Богом та Його церквою, стаємо повноправними членами церкви з усіма правами та обов'язками. Хрещення дає охрещеному богословські чесноти, так звані віри, надії і любові, та інші потрібні чесноти і дари Святого Духа. Ось і охрещений назавжди належить до Христа. Говоримо про таку незгладиму печать хрещення. Чи можна спастися без хрещення? Питання. Христос помер за кожного з нас, і за охрещених, і за неохрещених.
Ось, і звісно, що можна спастися і без хрещення, але кого ми маємо на увазі? Маємо на увазі тих, хто готувався до хрещення і загинув за віру, наприклад, а не був охрещений, каже, був охрещений кров'ю. Або ті, які готувалися до хрещення і щось сталося, загинули, може, не за віру, а, наприклад, від інфаркту. <laughs> Так. Людина готувалася і померла несподівано. Каже, був охрещений чи охрещена хрещенням прагнення. Але також усі ті, хто, каже катехизис католицької церкви, мікрофон працює, <laughs> хто під дією благодаті, не знаючи Христа і церкви, щиро шукає Бога і намагається чинити Його волю. Тому що в цьому світі багато людей просто не мали такої нагоди, ніхто їм не проповідував Христа, так? Але вони старалися слухати голос своєї совісті, розрізняли, що добре, а що погано, можливо, за то добро постраждали, дознали кривди, несправедливості. Ось вони також, Господь також помер і за них, також і їх спасе. Ось, але зараз, особливо в Європі, дедалі більше людей починають якось відкладати хрещення, тому що починають вважати, що вистачить бути просто доброю людиною. Так? Дитина виросте собі вибере, а так для того, щоб спастися, вистачить бути доброю людиною. І взагалі відкладати і церкву навіть, тому що, кажуть, достатньо мати Бога в серці. Нещодавно померла одна бабуся, це була моя дуже добра знайома, за кордону вона, дуже добра жінка, віруюча жінка, багато добра вона теж зробила. І <laughs> вона померла у віці 84 роки. І вона постійно говорила, що якщо вона помре, то вона велику частину своїх грошей хоче залишити для незрячих людей, а саме для організації, які виховують для таких людей спеціальних собак, таких проводирів, так? Ось, і вона про це розповідала своїм знайомим, сусідам, родичам, всі про це знали, там, родичів в неї небагато, зрештою. І <clears throat> вона померла несподівано. І ці сусіди чи знайомі з церкви там, так, згадують про те, що багато хто казав, що добре твоє прагнення, так, тільки заповіт треба написати. А вона каже так, так, і це. І померла, і заповіт не написала, до чого я веду. І ці всі гроші успадкувала якось частину держава, а частину далекі-далекі якісь родичі.
І ці люди незрячі, так, яких вона так хвалила, так любила і казала, що залише, а статки в неї були немаленькі, вона була багатою жінкою, вони до них, до тих незрячих не потрапили. Хотіла вона їм залишити? Хотіла. Чому так не сталося? Тому що таке законодавство, вона не написала, не залишила, не завірила свій заповіт. Так? Така процедура. Я до того веду, що а чому в духовному житті має бути інакше? Існують закони, так, в такому житті, існують процедури. В духовному житті так само. Віриш в Господа Ісуса, охрестися ти і весь твій дім. Так, як це робили в Біблії в перших тих століттях, ті, які не верталися. Охрестися, не вистачить бути доброю людиною, не вистачить мати також Бога в серці, є спільнота церкви, де є Слово Боже і свята Євхаристія, тобто тіло Христове. Беріть і їжте, беріть і пийте, чиніть це на мій спомин. Те, що ми з вами зібралися зрештою сьогодні і робимо. Святий Кипріан казав «Extra ecclesiam nulla salus», тобто поза церквою немає спасіння. Звісно, він не забув про тих людей, які не знали Бога і також спасуться. Але ці слова він сказав передусім для християн і для тих, хто, пізнавши Христа, пізнавши правду про Нього, так, його відкинув. Сказав, ні, мені вистачить бути там, молитися вдома, мати Бога в серці, церква мені там не потрібна. Ось. Поза церквою немає спасіння. Для охрещених Бог стає свідомо, стає батьком, сенсом, метою, господарем, любов'ю їхнього життя. До нього охрещені прибігають, йому довіряють, від нього очікують допомоги. І охрещені мають право звертатися до Бога як до свого батька, так, з усіма своїми проханнями. Саме це, можливо, мали на думці єпископи. Я хоч сам єпископ, але важко дослідити так намір усіх єпископів, коли на останній конференції єпископату ми вирішили скерувати до вас лист сьогодні, в День Хрещення Господнього, в якому інформуємо про те, що наступний рік в Україні буде присвячений Пресвятому Серцю Ісуса. Цей лист, сьогодні в усіх храмах України читається цей лист. Я думаю, ви його спокійно знайдете на Ютубі, це пастирське послання, або просто текст знайдете в мережі інтернет, напишете «Пастирське послання єпископів Римо-католицької церкви з нагоди хрещення Господнього». Це ваше домашнє завдання. Я як виняток вирішив сьогодні сказати проповідь. Так?
Про це і хочу трішки розказати ще вам про це присвячення цього року Пресвятому Серцю Ісусовому. Знаєте, що в нас є така практика присвячувати місця, не знаю, там, події. Наприклад, кожен місяць у нас з огляду на урочистості, які там, чи спомини, чи свята, які там відбуваються, чомусь присвячений. Ну, найбільш популярні ті місяці, які ви знаєте, це, наприклад, місяць травень, це Марійний місяць вважається, так? Чому так? Тому що там є свято відвідин Пресвятої Діви Марії в травні. Червень натомість Пресвятого Серця Ісуса, урочистість, так? Присвячений цей місяць саме Серцю Ісуса. Жовтень, молимося Розарій часто, підкреслюємо під час проповідей вдома, так, що це місяць, коли ми особливий спосіб молимося Розарій. Присвячений Розарію цей місяць говоримо. Чому? Тому що спомин Пресвятої Діви Марії, Святого Розарія також в жовтні маємо. Ось, і Римо-католицька церква, зараз маю на увазі не в Україні, а взагалі у світі, маю на увазі Папу Римського, так, не кожного року, але пропонує окремі духовні теми чи особливі роки, наприклад, як ювілейний зараз був, так? І, наприклад, ми мали там в 10-ому, 10-11 рік рік священства, потім 12-й, 13-й рік віри був, потім рік милосердя, 15-й, 16-й рік, потім рік святого Йосипа був пізніше, ось 20-й, 21-й, і звичайний ювілейний рік надії. Звичайний, бо це коли випадають такі якби роки, які підкреслюють, що це дійсно ювілей, 25, так? А є надзвичайні, буде 26, папа оголосив, оголошую надзвичайний ювілей. 26 немає нічого спільного з ювілеєм, так жартую, так? Але папа може оголосити. Ось, і ми зараз з вами закінчили ювілейний рік надії, звичайний рік надії. Як бачите, якби такої немає традиції кожного року або якоїсь такої логіки в тих темах, але так є. І <clears throat> в Римо-католицькій церкві дозволено також окремим єпископським конференціям, маю на увазі єпископам конкретної країни, а навіть окремим дієцезіям <clears throat> оголошувати пасторальний рік з певною темою.
І, наприклад, згадаймо собі пасторальні роки, які ми з вами пам'ятаємо тут в нас в Україні, в Римо-католицькій церкві. Це був, наприклад, пам'ятаєте, рік святості подружжя та сім'ї. Був такий рік, так? Це перед війною ще згадую. Потім був рік покликань. І потім так знаково, як сказати, не з натхнення Святого Духа, єпископи оголосили <clears throat> рік Святого Хреста на початку 2022 року. Потім був рік Божого милосердя, 23-й рік, потім був рік, присвячений святому Архангелу Михаїлу, 24-й рік, як наслідок там у нас залишився Архангел Михаїл, на бічному вівтарі стоїть тепер. Ось, і потім цей рік, який минув, не був присвячений нічому, тому що був ювілейним для всієї церкви. Ось і цього року, тобто 26-го, як ви вже дізналися, цей рік буде присвячений Пресвятому Серцю Ісуса. І це єпископи зроблять. Сьогодні читається тільки пастирський лист про цю подію в усіх храмах, але це проголошення року Пресвятого Серця Ісуса відбудеться найближчу п'ятницю, тобто 16 січня об 11 годині. Мабуть, теж буде і трансляція, думаю, в Бердичеві, в санктуарії Пресвятої Діви Марії Скапулярної. Там під час Святої Меси буде нагода подякувати, всі єпископи зберуться, духовенство та віряни, хто може, зберуться, щоб подякувати Господу за 35 років відновлення структур Римсько-католицької церкви в Україні та оголосять про початок цього року Пресвятого Серця Ісуса. Ще невідомо, коли цей рік завершиться, тому що рішення ще не прийнято, але швидше за все десь завершиться в листопаді, тобто десь під кінець року. Тобто, якщо оголошується рік, ви вже це зауважили, хто був уважним, то це не обов'язково від 1 січня там, до 31 грудня. Це може бути лише так насправді півроку від якоїсь урочистості до якоїсь урочистості. Так? Ось і так само цього року оголошується в п'ятницю, а закінчиться, мабуть, в урочистість Христа Царя, якщо щось інше не буде оголошене. І так, якщо хтось задасться запитанням, а чому саме таку тему вибрали, ось Пресвяте Серце Ісуса? Це, я вважаю, не випадково, коли наші пастирі всі разом збираються і приймають таке рішення, то якби не потрібно сумніватися в тому, що Дух Святий надихнув. Але чому надихнув саме до такої теми? Бог дає людям об'явлення про свою любов, милосердя, прощення. Зазвичай тоді, сказав хтось, <clears throat> коли люди починають про це забувати. І, можливо, Можливо, хтось почав бачити Бога, як той раб з тої притчі, пам'ятаєте, який казав: «Пане, я знав, що ти чоловік жорстокий». <laughs> Матвія, 25 розділ, якщо хочете, почитайте, пригадайте. Бог у численних об'явленнях пригадує людям, що Він є милосердний, що Він є любов, що Він має серце, так? І що це серце є наповнене любов'ю до Бога, до людей. І під час, можливо, цієї війни, яка затягується, яка не закінчується, попри те, що ми ходимо до храму, молимося, десь там ми починаємо сумніватися в тій Божій любові до нас, Божому милосерді. Багато людей задається запитаннями, чому? Чому ця війна триває, чому не закінчується, чому гірше і гірше, а де кінець, а Господь нас чує чи не чує. А так насправді ми кажемо, Господь нас любить чи не любить, любить чи не любить, так? Ось. А Господь нас любить, і, мабуть, цей рік теж для того, щоб усвідомити собі, що Господь нас любить, і, можливо, гірші речі сталися б, якби ми не молилися, і якби Господь нас не любив. А звідки взялася ця побожність до Пресвятого Серця Ісусового? Можна називати багато святих, але головною такою святою, яка завжди згадується, це є свята Маргарита Марія Алакок. Це француженка 17 століття. Її називають свята від Ісусового серця. Ця побожність до Пресвятого Серця Ісуса, вона була в церкві, існувала і раніше. Там, наприклад, в XI столітті святий Бернард з Клерво гарно описує, як слід вшановувати серце Ісуса. Але ця побожність була десь на рівні багатьох інших малих побожностей. Ця побожність не була схвалена офіційно церквою і не було згадок в церковному календарі про неї. Так? Ось. Натомість Маргариті Марії Господь об'явився і сказав їй, що Він хоче окремого свята для вшанування Його Пресвятого Серця. Це щось подібне, як з Фаустиною Ковальською. Пам'ятаєте, як Господь їй сказав, що Він хоче, щоб було свято Божого милосердя. Так? А це було раніше трішки, перед Фаустиною Ковальською, і сказав, що хоче свято Божого, свято Пресвятого Серця Ісусового. Ось. Господь захотів якби окремої дати. Господь захотів, щоб не просто вшановувати Його, але щоб було свято, щоб було зображення, щоб це серце Господа показувати людям, так, показувати християнам.
І ця урочистість, яку ми вже маємо в церковному календарі Пресвятого Серця Ісуса, це рухоме свято, є рухоме, є нерухомі свята, як ви знаєте. І цього року вона випадає 12 червня, вона буде. Ось, і Папа Пій IX у 1856 році встановив це свято обов'язковим для всієї церкви. Ось так. Колись його не було, так, і такої цієї побожності не було. Але Господь хотів, так. І багатьом з вас відома, наприклад, літанія, яка якось виховує нас в цій побожності, літанія до Пресвятого Серця Ісусового. Часто її отримуєте, наприклад, за покуту, щоб помолитися. Багатьом з вас відома також побожність перших п'ятниць, 9 перших п'ятниць місяця. Це дні також пов'язані з цією святою, якій Господь дав обіцянку, її кажуть велика, велика обітниця, так її називають. Господь сказав, що якщо хтось 9 перших п'ятниць місяця попідряд прийме святе причастя, хтось каже, і піде до сповіді. Звісно, щоб прийняти причастя, треба піти до сповіді, так? Але якщо немає такої потреби, можна просто йти і прийняти причастя. То дивіться, яка гарна ця обітниця. То та людина не помре, перебуваючи без благодаті чи не отримавши таїнств. Моє серце буде для них прихистком в останню годину. Багато людей так боїться смерті, так, як я помру, що я зроблю, що я скажу, так, чи я встигну пожаліти, чи я встигну примиритися, чи встигну зірвати з цим чи іншим гріхом, який постійно присутній. Так? А це велика обітниця, тому що хтось сказав, людина не може отримати більшу обіцянку від Бога за свого життя, якби для спасіння, як ця, як допомогу, розумієте? Тому вона велика. І тому цих перших 9 п'ятниць. Багато людей це вже десь пройшли, це вам не нова інформація, багато дітей, яких ми готуємо до першого причастя, ми заохочуємо, щоб потім оцих 9 перших п'ятниць відбули. Але це не так то легко, якби, це не так то легко. Я особисто пробував кілька разів, якби, і десь забуваєшся. Ну, буває навіть я буду на месі, буду до причастя, але ж це треба зробити свідомо, розумієте? Це треба зробити свідомо, потім якісь молитви також приєднати до цього, щоб це було, якби, я роблю це свідомо, Господи, очікуючи від Тебе Твої обіцянки, а не ось. Потім також є образ Пресвятого Серця Ісусового. Якщо хтось походить з католицької родини, там, сім'ї, то цей образ, мабуть, бачив у своїх бабусів, дідусів, так?
Тут Ісус, а тут палаюче серце зображене так на грудях. Так. Можливо, хтось з вас має цей образ і зараз у своєму домі. Так, там зображене серце, вінчане терням і зверху хрестом, якби невеликий хрест знаходиться, що символізує і страждання, і велику божественну любов Бога до нас. Під час цього року був затверджений один з образів, щоб вибрати якийсь один офіційний образ, і цей образ буде подорожувати в кожній парафії по наших домівках. І ті сім'ї, родини чи, можливо, окремі так, самотні люди, які захочуть прийняти, зможуть записатися, домовитися, і цей образ на якийсь там, не знаю, скільки це часу буде даватися додому, зможе вшановувати в себе вдома. Ось є також різні документи в католицькій церкві та духовні тексти, які якось пояснюють нам цю побожність до Пресвятого Серця Ісуса. Наприклад, енцикліка Папи Пія XII з 1956 року, яка називається «Haurientis Aquas». В ній роз'яснюється, навіщо вшановувати серце Ісуса, що це не поклоніння якійсь частині тіла Ісуса, але поклоніння цілісній особі Ісуса Христа, Божого Сина, який став людиною. Ось і що це поклоніння, ця побожність відкриває наше серце на Божу любов. Також Ісус, звертаючись до цієї монахині, Він просив, щоб в урочистість Пресвятого Серця Ісусового його серце було вшановане через святе причастя і урочистий акт перепрошення або винагородження йому за зневаги, яких воно зазнає під час виставлених пресвятих дарів на вівтарі. І цю молитву ми молимося не тільки в цю урочистість, але також і протягом року. І ви не раз цю молитву десь свідомо звертали увагу на неї, як ми молимося, що Господи, винагороджуємо, перепрошуємо Тебе за такі, такі гріхи. Іноді дивуємося, так, що чому, якби я ці гріхи не робив, так, але інші робили, а ми співвідповідальні один за іншого. Ось. Папа Лев XII у 1899 році навіть присвятив Пресвятому Серцю Ісусовому увесь Всесвіт такою молитвою. А під час цього року Під час цього року будуть такі молитви роздаватися, мабуть, разом з образом, який буде подорожувати, або без образу, десь в храмах, де кожен з вас зможе присвятити Пресвятому Серцю Ісусу повністю свою сім'ю, чи навіть окремо присвятитися. На закінчення прочитаю вам ті обіцянки, які Господь дав цій святій Маргариті Марія Алакок. Є їх 12, вони називаються 12 обітниць. Сподіваюся, що цей перелік цих обітниць заохотить вас шукати притулку і порятунку в палаючому серцю нашого Господа, особливо в цей так складний час для нашої країни. Обітниця перша. Я дам кожному благодаті, необхідні у його становищі. Кожен знаходиться в іншій ситуації, потребує інших благодатей, так? Різних. Друге, я подарую спокій їхнім родинам. Це ті родини, нехай які сваряться, не знаю, мають труднощі у відносинах, звернуть увагу на цю обітницю. Третє, я втішатиму їх у їхніх бідах. Це вже взагалі обітниця для всього нашого народу, мабуть, в цей час. Четверта, за життя, а особливо в годину смерті, вони знайдуть у моєму серці безпечне прибіжище. П'ята, я пролю щедре благословення на всі їхні добрі наміри. Шосте, грішники знайдуть у моєму серці джерело і нескінченний океан милосердя. Сьома, остигла душа стане палкою. Восьма, вірні душі швидко досягнуть великої досконалості. Дев'яте, я благословлю оселі, в яких встановлять і шануватимуть образ мого Пресвятого Серця. Десяте, це для священників, <laughs> для нас. Я дам священникам благодать зворушувати найчерствіші серця. 11. Ті, хто поширюватиме культ мого Пресвятого Серця, навіки будуть записані в ньому. І 12-та – це ця велика обітниця перших п'ятниць, 9 перших п'ятниць місяця попідряд. Ось, я вже і не буду читати. Бачите, Ісус протягом 1,5 року показував святій Маргариті своє серце, яке палало любов'ю до людей, але також було зранене їхніми гріхами. Любов Божа і людські гріхи – це якби дві речі дуже взаємопов'язані. Так?
Нехай Господь під час цього року, присвяченому Його Пресвятому Серцю, допоможе нам більше відкритися на Його любов, каятися за наші гріхи, чи гріхи нашої країни, чи світу. Ось, і таким чином випросити мир для себе самих, для наших родин, для наших містечок, сіл і взагалі для нашої країни. Амінь.